Міський осередок Товариства Червоного Хреста України отримав першу у цьому році гуманітарну допомогу. Родини із категорії ВПО підтримали організації Червоного Хреста з Данії, Франції та Румунії. Гуманітарна допомога розрахована і на дорослих, і на дітей.
Сюди ввійшли продуктові набори, ковдри, сюди ввійшли вода, кока-кола, набори для немовлят, а також сухі, як ми кажемо, сухе молоко для дітей від 0 до 6, від 6 до 12.
У вантажі був також генератор, який вже передали в один із закладів культури.
Також ми отримали однофазний 12-кіловатний генератор, який передали до бібліотеки нашої центральної, отримала в нас Трацюк. То вони звернулись до мене з таким проханням, якщо можна, підтримати в придбанні генератора. То за добу вирішили це питання. Дякую обласної організації Товариства Червоного Хреста Юрченка. Дякую місцевій владі про те, що спрацювали оперативно і зібрали всі необхідні документи.
60 родин, які попередньо зареєструвалися, можуть приходити за наборами з 14 лютого.
Попередній запис в телеграм-каналі нашої організації, він так і підписаний, Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста, де вони реєструються. Коли відкривається реєстрація на отримання, вона, на жаль, так швидко заповнюється, що вони потім скарги пред'являють, але ж наші можливості ми розраховуємо тільки на те, що ми маємо. Ми попередньо не пишемо наперед, бо це буде просто безлад. Тому ми беремо от на 60, ми 60 і замовляємо і зупиняємо реєстрацію. Люди зареєструвалися, на слідуючий день з 9:30 і майже до побєдного, як ми кажемо, до перемоги ми видаємо всі ті списки, які звернулися.
Ми запитали, чи може людина, яка раніше вже отримувала гуманітарку, розраховувати на неї знову.
Допомога надається одноразово нашої організації. Але зараз пішли іноді такі випадки, коли категорія ВПО переїжджає з одного адреси на іншу. І вони реєструються як вновь прибувші. Ну, ми не всіх, на жаль, можемо відслідкувати. Ті, що відслідковуємо, ми тоді попереджуємо, що розумійте нас правильно, з порозумінням. Більшість з порозумінням до цього ставиться. Ну, не вийшло, скажімо, ну не розрахували. А так ми даємо одноразово, і єдине, що в нас може по второму кругу проходить, це якщо людина в нас отримала, допустимо, на той час одну тільки гігієну, а ми отримали продукти, а вона їх не отримала, вона може прийти отримати. Отаким чином вони іноді повторюються по другому колу, як ми кажемо.
Підтримка від міжнародних організацій Товариства Червоного Хреста планується і надалі.